Це Olha Saladuha, одна із найкращих вітчизняних легкоатлеток останніх років. Приводів згадувати про учасницю попередніх Олімпійських ігор, чемпіонатів світу, Золотої ліги у потрійному стрибку, а ще й найкрасивішої легкоатлетки України дві тисячі шостого року останнім часом не було. Аж поки у червні поточного року вона не перемогла на Кубку України із результатом чотирнадцять метрів сімдесят вісім сантиметрів. На той момент це був другий у світі показник сезону, сьогодні четвертий. Таке досягнення показово через те, що це були перші серйозні старти Ольги після народження дитини.
Было неожиданно, планировали вообще на четырнадцать двадцать, четырнадцать тридцать. Когда вышел результат, мы даже не поняли, откуда он. Ну, потом мы решили так, что, наверное, за счет легкости и более-менее такой правильной техники результат получился. Потому что я же говорю, я потеряла пять килограмм от своего боевого веса, который у меня был.
Багато спортсменок обирає для народження дитини саме цей, післяолімпійський рік. Пропустивши початок нового циклу, вони надолужують згаяне у останні два роки перед наступною олімпіадою. Повільні розминки, зарядки, розтяжки поступово змінюються серйозними навантаженнями. Багато залежить від індивідуальних особливостей організму і стратегії, яку обере тренер.
Мы месяца четыре, то есть плавно делали только вообще зарядки, разминки, мы практически даже не бегали. Я кормила, и после семи месяцев уже, когда я, ну, приняли решение, надо уже тренироваться, я уже начала отлучать ее от грудного кормления и начала уже серьезно тренироваться.
тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого зіркова українська висотниця Інга Бабакова менше ніж за рік після пологів здобула золото чемпіонату світу у Севільї. А ще раніше, дев'яносто першого, у Токіо, після народження сина стала бронзовою призеркою світової першості із солідним результатом два метри два сантиметри. Ірина Мерлені бронзу Пекінської олімпіади виграла також після народження сина. Прикладів успішних повернень спортсменок на арени після поповнення в родинах достатньо. Але у такому разі виникає питання, чи не страждають діти від того, що їхні мами знов повертаються до змагань.
Я считаю, что ребенок, конечно, немного страдает, и тренировку я еще ни одну не пропустила, вот так сложились обстоятельства. Ну, ребенка я с собой беру на сборы, пока это позволяет возможность. Сборы стараюсь пропускать, где я не могу взять с собой ребенка, чтобы поближе пока находиться с ней, чтобы она знала, что кто такая мама, кто такой папа, потому что папа у нас тоже спортсмен.
Чоловік Ольги – професійний велогонщик Денис Костюк. І хоча він захищає кольори української команди, застати його вдома у Донецьку складніше, аніж на європейських дорогах. Під час велосезону він постійно у роз'їздах, але щойно з'являється вдома, весь вільний час віддає Діані. Дівчинка вже проявляє інтерес до татового велосипеда і полюбляє плавати під проводом дідуся, тата Ольги. Ну а сама спортсменка починає сумувати за донькою, щойно відійде чи від'їде від свого будинку.
Я скучаю сразу, я себе на телефон записываю видеоролики, записываю фотографии, всегда это смотрю, это мне, наверное, помогает на соревнованиях. Я знаю, ради кого я это делаю, почему я здесь стою.
Науковці стверджують, що народження дитини позитивно впливає на жіночий організм, оновлює його і відкриває додаткові резерви. Для Олі Саладухи поява на світ доньки стала ще й неабияким психологічним стимулом. Її цьогорічний результат поки що гірше особистого рекорду на шість сантиметрів, але темпи, якими Olha набирає форму, і посилена мотивація роблять її однією з фавориток головного старту сезону – чемпіонату Європи.